Чули вже про корупційний скандал? У ТТ вже купу роликів про те, як люди сидять без світла в той час, як хтось краде мільйони. А ще переглядають плівки Міндіча, танцюють під головний трек "Кварталу" і просто сидять в шоці від новин. То що сталося? НАБУ і САП провели операцію "Мідас". Її готували останні 15 місяців, і є підозри, що через цю справу НАБУ хотіли прикрити. Фігурантами стали кілька українських топів, які нажилися за рахунок держкомпаній, зокрема "Енергоатому". Кажуть, їм вдалося відмити близько 100 мільйонів доларів. Серед них Тимур Міндіч, який нібито керував угрупуванням. Це друг Зеленського та співвласник "Кварталу 95", а ще відомий український бізнесмен. У нього та його соратників були псевдо – Карлсон, Рокет, Тенор та Професор. На оприлюднених записах вони обговорювали, що не хочуть будувати захисні споруди для енергооб'єктів. До слова, сьогодні вже затримали 5-х осіб та 7 отримали підозри. Але сам Міндіч втік з країни ще перед обшуками.